Станом на 1.06 мали місце випадки недостатнього освоєння коштів асигнувань, які були виділені з державного бюджету для реалізації окремих програм. Так, за бюджетною програмою «Державна підтримка будівництва шахти Нововолинська» в травні 2015 року з державного бюджету було відкрито асигнування в сумі 25 мільйонів. Виплачено було заробітної плати шахтарям за січень-квітень 2015 року в розмірі 12,5 мільйонів. На сьогоднішній день 12,5 мільйонів коштів залишилося неосвоєними. На реконструкцію вугільної та торфовидобувної промисловості шахти номер 5 було відкрито асигнування в розмірі 1,7 мільйона. Використано лише половину суми. За програмою соціального захисту та комплексного медико-санітарного забезпечення та лікування онкохворих громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, область отримала 43,6 мільйона гривень. Незважаючи на те, що дані кошти належать до захищеного напрямку видатків, невикористані залишки складають фактично половину – 21,6 мільйонів. Найбільші залишки невикористаних асигнувань по управліннях соціального захисту населення райдержадміністрації Камінь-Каширського району майже 8 мільйонів, Любешівського району майже 4 мільйони, Маневицького району 1,5 мільйона, департаменту соцзахисту Волинської ОДА. Для надання одноразової грошової допомоги особам, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час участі в масових акціях громадського протесту, що відбулися в період з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014 року, в нашій області було відкрито асигнування в розмірі 182 тисячі гривень. На жаль, використано лише 60 тисяч, 120 тисяч по наявності не використано. Не використано жодної гривні асигнувань, які надійшли з початку року, це 394 гривні, за програмою надання кредитів фермерським господарствам області. Зовсім не використано кошти, хай це незначна сума, за програмою реабілітації дітей-інвалідів. Станом на 1.06 не використовувалася субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання медикаментів та виробів медичного призначення для забезпечення швидкої медичної допомоги, яка надійшла в розмірі з початку року в розмірі 600 тисяч гривень.
Я попрошу відповідних керівників, які почули себе в цій інформації, надати мені пояснення, чому кошти не використовуються. Термін надачі інформації завтра до кінця дня.